Обласні чиновники взялися боротися із незаконним будівництвом. Для цього створили спеціальну комісію. Її очолив перший заступник голови ОДА Василь Плав'юк. Нині він зустрівся із людьми, які обурені діями будкомпаній. Мешканці Чорновола про новозведення дізналися ще у 2007-му. Тоді забудівник пообіцяв, що біля їхнього житла з'явиться п'ятиповерхівка. Нині тут шаленими темпами виростають поверхи. Неодноразово люди зверталися до міського голови, однак безрезультатно.
Після того, як ми виходили з його високого мерського кабінету, компроміс з нами ніхто не хотів шукати. І через то я винайшла такий вислів, що нас примушували для того, щоб побудувати все-таки 9 поверхів любими методами. Ні про які поступки мешканцям мови не було. Забудівник чітко стояв на своєму. Тобто всі слова мера для того, що шукайте компроміс, стосувалися, складається враження, тільки нас. Забудівник не реагував на його заклики.
У відповідь на обурення мешканців Василь Плав'юк обіцяє припинити будівництво. У разі невиконання забудівників штрафуватимуть та відмикатимуть від електропостачання.
Я бачу тут порушення, які підпадають під признаки цивільно-правових стосунків, під кримінальні стосунки, якщо воно буде розглянуто судом, що там є, я маю на увазі, людей обманули, коли підписували вони ту погодження чи ту установу, чи використали її, коли поверховість вибирали. Зрозуміло, да? Тоді це пусть дає правоохоронні органи оцінку. Але на сьогоднішній день будівництво зупиняємо. В понеділок припис, будівництво зупинилось. Якщо не допомагає пожнадзор наш, тобто Головне управління надзвичайних ситуацій в області, значить, припис відключення електроенергії.
Нині фахівці вивчають ситуацію щодо зведення багатоповерхівок по вулицях Гаркуші, Івасюка та Підгірянки. І вже у понеділок комісія, каже Василь Плав'юк, звітуватиме про результати своєї роботи.